На даний момент я головний сержант кулеметного взводу роти вогневої підтримки. Ну, коли почалася війна, я знаходився на службі у департамент виконання покарань. Вранці хлопці передали, що війна по радіостанціях передали, війна, бачили ракети в небі. Зразу була паніка. Переживання одразу почав набирати дружину, батьків, <кій> неізвісність така, що буде далі, ніхто не знав. Потім пішов до воєнкомату, написав рапорт, звільнився з роботи, написав рапорт. Сходив в військомат, не чекав повістки, поїхав в воєнкомат, прийшов медкомісію, дали на вибор танкові війська, піхота, ну, Який з мене танкіст. Так. Вибрав піхотинців, попав, так попав в доблісну 72 ю бригаду. У ну, перші місяці ми були, там, ну, по нас стріляли, ми стріляли. <кій> Такого не було. Впевненість, це вже коли був перший день штурму, у нас почався штурм. <кій> Побачили колона танків, бронетехніки йде на нас, спішується піхота, О, відкрили вогонь. Хлопці всі впевнені були в собі, хоча для нас це все було, ми були, будемо так казати, не обстріляні. О, і всіх це був перший бій. І хлопці молодці, сплав, справилися з відчуттям страху о, і дали достойну відсіч. Вже ввечері, ввечері, да, вже коли там, після п'ятої, шостої спроби штурму. Ввечором вже було таке затище, вже кожен сидів, ніхто ні з ким не розмовляв, кожен просто переживав, що як так, я залишився живий. Через таке пройти за день і я залишився живий. О, на другий день вже було, да, вже було страшно, тому що ти вже розумів, що буде далі. Що. З кожним днем все бачили, що в нас вийшло краще, краще. Кожен день більше техніки більше противника унічтожали. Приходить молоде поповнення, вчимо їх, навчаємо. Люди вчаться, стараються, виїжджаємо на полігони, Тобто підготовлюємо людей і морально, і фізично. У мене батько, я із сім'ї військовослужбовців, батько військовий, брат військовий, я військовий. Тобто донька також хоче поступати. От їй 18, хоче поступати також до військового вузу. <кхе> Думаємо, вже підпишемо контракт якийсь ще, так як я мобілізований. Так. Зараз основна перемога. Та паніка у всіх була. всіх, ну, кого я так збоку не бачив, кого не побачив, да, саме елементарне. Чому мені повезло, бо я вже зі зброєю був. Поки всі почали зброю отримувати, такий, ну, двіж почався, кіпіш такий, трохи непонятно, що, куди, як. Ну, якби в такі обстановці якби були, там, в АТО там, якби сказати, ну, такого якби масштабного ніхто ніколи не зазнавав. Вибухи, все літає, все непонятно. що. Але потім все стабілізувалось, побачили, от як ми зайняли на ну, Петрівсях оборону, ну, сувуборота не була тоді повністю укомплектована. Це вже потім почали хлопці мобілізовані підходити, і всі решта. І, тобто Терево ще почало підступати, тобто вже ми побачили, що ми не одні. Бо така горстка людей була не дуже велика. Але потім ну якби, почали до цього привикати. Не те, що привикати, а влились, як би сказати, течію і почали вже діяти від тих обставин, які на нас поступали. І поступово виконували свої задачі, там, переходили, я ж кажу, там більше на Мощун тоді перейшла. Більші битви, там подія були, якби вони лізли там теж ну, взагалі жесть там, капітально. І, я ж кажу, тоді перекинули на Гостомель, там ми вже доставили, поки вони повністю не, не відійшли від Київ. Ну, Це перші такі враження. Ну, Я думаю, воно у всіх так, паніка спочатку, а потім вже якби звикаєш до всього. Солдат це така людина, що до всього звикає. Всі постійно самовдосконалюються, що командир від це потребує. І в принципі, це воно так потрібно. Я рахую, що в кожному підрозділі це потрібно, щоб робили. Не так, що, вов, прийшов снаряда, в свободне время там, відкрили ті соціальні мережі, і це взагалі зло, я рахую. І все, то залипнуть в тому телефоні. І, ні, треба якось це досконалювати, треба вчитися, щоб не було таких ситуацій, що там є на позиції зброя, а вони не вміють з неї стріляти. Там, РПГ. Там. У нас візьміть любого бійця, він зараз стрілять з будь-якої зброї, яка є на позиції, яка вона там стоїть стаціонарно. Тобто, що з покемона, Стреля, що з РП, що з землава. Тобто кожен другий взаємозаміняємо людину. От чому великі плюси. Це все добивався як і наш командир підрозділу, так і самовзводники стараються і постійно ми ці навички, як би сказати, поліпшуємо. Чому 72 Бо командири більш, як би сказати, лояльно ставляться. Я беру на предметі розгляду свого підрозділу. Я прийшов в 72 го я ж не був у піхоті, я був зв'язківцем. взагалі. Тоді в мене кум перейшов, а він став в він перейшов саме в піхоту. я пішов за ним і пішов до Тому що там був командир підрозділу, дуже, дуже, дуже хороший командир, скажу так. Тобто він тягнеться за людьми. І щоб основна його задача, це як він сам говорить, і це дійсно видно його роботу, що він в першу чергу це забезпечити життя бійця, а не так кинути там субо, Там. Я сказав задачу виконати, і, там не хвилює, як ви її зробите. Тобто він думає над забезпеченням як цього всього процесу, як це зробити, як правильно, коли вийти там на позицію, як треба там окопатися. Він все це керує, і все це доволі-доволі таке грамотно і дієво. Сама слава за неї вже говорить. Ми вже показали, що ми можемо під Києвом. І до цього вже не раз бої були. І в 2014 році, як Маріуполь звільняли, ну, проходили, тож наше там все відео, мабуть, в Україні бачили, як Беха пролітає той блокпост і все це. Тобто, як би сказати, таке доволі велике великої бригади. Ну, і я вважаю, що це дуже велика пошана, що там дійсно зараз служу. Це моя точка зору. Тому всі, хто там не задіяний, нас таких багато, ласкаво просимо. Дуже важкий період в тому плані, що почався дуже такий масштабний наступ на нашому на всьому Волгодарському напрямку, абсолютно на всьому. І рівно по часам почалося 24 січня, 6 ранку. Ну, тупо в лоб почали штурмувати всі позиції на всьому напрямку. Абсолютно і на нами, нами напрямку був штурм і по бокам. Вони намагалися пройти скрізь, де тільки можна. Ну, в таких боях я дійсно ще не участвував, але там кожен день, кожен день, це з 24 січня, десь до кінця лютого, вони пробували, і пробували навала, навала і навала кожен раз. Нова і нова, нова. З новими силами. Були випадки, я ж кажу, беха <кій> просто пролітала. Пролітала позицію, ну на невеликій швидкості заходила. Вони тупо спішували солдат під наші стволи, вони навіть не бачили, куди вони приїхали. Просто-напросто. От спішилась піхота, а ми вже їх чекаємо. Там механ, мабуть, вже втікав, а наші стали тільки їх тупо порозстрілювати і все. У них як такої тактики, я не бачу, там, щоб там була, щоб там щось подумали, там, якось, чи артою от роботи, дивляться, ага, на позиції хтось є, там, ще додати, щось такого. Вони тупо да, обстрілювали арта, там, танчики, це все, мінометний обстріл були. ну, е І йшли. Вони постійно йшли, йшли, йшли. тобто, там, Я не знаю, як це переминути. Перший, другий день бою нам дали інформацію, що за другий день бою там, це ще вечора не було, більше 90 рилів вже їх, як би сказати, не було в живих. А, тобто вони далі йшли, це, тобто, їх треба переступати, і вони навіть не утягували своїх ні двохсотих, ні трьохсотих, там трохи питалися вже під кінець такого робити. Кожен крок, кожен день як нас наближає до перемоги. Але, але хотілося, щоб це до кожного бійця дійшло, що там піхота це завжди копає. Я хочу, щоб ці слова завжди дійшли до тих бійців, коли як е, в штурмі закінчились, ну, потрібно відновлювати позиції, потрібно. Е, Копати нові позиції, потрібно якби, укріплюватись, потрібно все це. Наш підрозділ з цим справляється. Я так хочу, щоб і решта так само підрозділів, які там і на нашому, і на нашому напрямку були. Тобто, ну, трошки дивитися, як другий підрозділи інколи розслаблюються, ну, цей розслабон на добро не веде. Всім раджу лопата — це лучший друг піхоти і окопатися як максимально глибоко як тільки можна. Ну, кажуть, що артилерія це боги війни, а я б сказав би, що піхота це боги війни. Тому що не, одне, не одна зірка, як би там розказувала за піхоту, я це на свої, в своєму хребту проніс. Ну. Тобто піхота, я, на мою думку, все не хвалю, але це наше все це ці хлопці, які стоять, які першими приймають бій. На даний момент я думаю, що це піхота наше все. Я не хочу там, сказати, що інші війська там все це. ну, Я думаю, що вона більше як би сказати, потерпає від цих всіх бід в плані цієї. І в плані їхньої арти, в плані їхньої всього. Бо якщо не можуть там, вони не можуть зацепити нашу, допустимо, арту знайти чи ще щось такого плану, то вони що роблять? Вони щимлять наш передній край. А на передньому краї хто стоїть? Ну, знову вертаємося в піхоту. Думаю, кожен тут за своєю сім'єю, навіть якщо її немає, у кожного є батько, матір, У кожного є свої предки, які тут були, жили. От я особисто, ну, і за сім'ї, і батьки, і сестра. І... Якби я українець, як це, це Прийшов якийсь сусід, буде мій город лізти і, тобто буде казати, як мені жити, ні, такого не буде. Це якби. Хай він там в себе, вони там вирішують, вони все, в порядок не можуть навести, вони щось тут хочуть доказати нам, що як потрібно жити. Ні, це неправильно. Перемога для мене, я ж кажу, коли ні одного рашиста тут не буде на цій землі, їх взагалі переселити, я б взагалі на другу планету їх на Марс би загнав би десь, не знаю. Хай там розмножаються десь у вакуумі. І... Напевно, як і кажуть всі там на території 91-го року, будемо казати по книжкам, ну так, да, Крим повернути, щоб це Ну, Для мене особисто перемога, коли вже не буде цієї вибух, і цієї стікотні, не буде цих червоних кодів там різних цих. Я просто буду вдома. У мене просто буде донька на колінах сидіти і просто буду пити чаю, спокійно спокійній обстановці. Все. Я більше нічого не хочу. Позивний мій мажор, посада моя, головний сержант з воду. До повномасштабного вторгнення я був звичайним працівником Кукурузі Національного заводу. Особовий склад набраний із цивільного населення. Це все цивільні люди, які прибули до Збройних Сил. Їх треба всьому вчити. Всьому я так само вчився, я нічого не знав. Все прийшло з практикою. Так само і людям треба розказувати, показувати, щоб з них щось було. Перший бій, коли я ще не знав нічого. Ну, так, вмію стріляти з автомата і на цьому все. Ні свист снарядів, ні свист мін. Це коли ми стояли на обороні Києва е і поїхали в Мощун. Пішли займати свою оборону. Тобто було десь метрів 100. Вони бігали, ми там перестрілювались, підтяглися бійці інших підрозділів, ми підпорядковувались їм. Ну, і так, опитування ніякого немає, свисмін перший раз чую, танки якісь це, І це перший бій піхотний був, коли вони приїхали на техніці, спішилися і зав'язався бій. Ну, нас врятувало те, що ми стояли в лісі, в кущах і нас не було видно. Ми почали перестрілюватися. Це був вже певно третій день. Коли ми зустрілися з піхотою ось, обличчя до обличчя, ми думали все, тому що в них техніка, а ми піхота з автоматами і одним кулеметом. Що робить, довелося стрілюватися. А вони пруть як м'ясо. Вони просто пруть на пролом, питаються змішати нас з землею просто. Тактика виженої землі. Ну, А ми ж, ми піхота, наше діло закопатися поглибше. Щоб не допустити, щоб нас змішали з цією землею, щоб ми могли піднятися з окопів і вразити противника. Ну Потім їх вийшло дуже багато, а в нас не було чим відбиватись. Ми відкатилися, ми робилися поночі, якісь там хлопці з ТРО, які взагалі не зрозуміло, що там робили. Ми якось натрапили на них і вони легковими машинами нас перевозили, оцю кількість звод. Нас просто возили легковими машинами вже в Київ. Так, була відносно весела історія, коли ці підозри заїхали нам в тил. І цього ніхто не сказав. Ми думаємо, що це катаються наші хлопці, які нам допомагали. Ну, як оказалось, коли ми вискочили, подивитися, хто нам по нам відкрили вогонь. Вони спішились, засіли від нас в 20 метрах. Ми з ними перестрілювалися доволі тривалий час. Мабуть, хвилин 40 ми з ними перестрілювалися. Вони приїхали як, як до себе додому з усим прям. І коли ми почали кричати їм Здавайтесь, підемо, вони почали кричати нам, здавайтесь ви під...». І виглядує з окопа морда атекенна просто з отекеною бородою. З автоматом і це кричить на ламаному, ламаному російському, ну, кадировці. Коричу. Ну, йому не пощастило, він далеко не втік. Ну, Для тих, хто рахує, що вони не народжені для війни, яке я чув не один раз, ну, то ніхто не народжений для війни. Ну, але хлопці хай готуються, тому що ми навічні, і це стосуватиметься кожного і однозначно доведеться йти. доведеться йти, тому що, попри всі позитивні новини, ми несемо втрати. Ми несемо втрати. І ці втрати треба поповнювати. Треба комусь воювати. Нині я главний сержант мінометного взводу, звання сержант позивної кайот. Конкретно мы выкопили, что уже начинается, когда Россия объявила бесполетную зону. Это где-то в 2 ночи или в час ночи. Что за... ну, единственная мысль была, что нужно выставиться, отстрелять хотя бы две ракеты, уничтожить один 2 два танка, а дальше будет как будет. Но первый бой не сказал бы боем, это мощун. Просто ну, у меня была простая задача не допустить в случае прорыва бронетехники то есть держать оборону. Гасили нас градами, минами. То есть задача была держаться, в случае вырвания бронетехники ее уничтожать. Но бронетехника так и не прошла, ее удалось удержать в населенном пункте Мощун. Да, это была 155-я бригада морской пехоты. Та, ту, что развальцевали тогда под Киевом, развальцевал первый батальон и уже их не там по полудобитке недобитки уже гасили мы э, зимой С, наша бригада их э, три раза уничтожала что э, сейчас они умирают от артиллерии что тогда просто на данный момент э, в этом зимнем штурме количеством бронетехники и пехоты потому что примерно на каждый воп и шел э, до батальона численности личного состава бронетехники Сейчас наблюдал это в новостях, когда лежал в госпитале по поводу этих штурмов, что просто техника едет на мясо, типа на них едут москали на мясо вбиться вглубь нашей обороны. Но у них не получилось, потому что если бы они собрали слишком большую группировку одновременно, отправили вдоль этих посадок, их бы развольцевала наша артиллерия. А слишком мало, то справлялись пехотинцы с гранатометами и противотанкисты с ПТРК. Это физическое уничтожение Москаля на территории Украины, демилитаризация России и основное это уничтожение Москаля в голове наших людей. Ну тут каждому свое, контракт с ведомый выбор кожных, типа кращих, то тут каждый пускай решает, что ему надо.